шістнадцята в Україні. Ви дивитеся новини. Засідання коаліції охочих розпочинається в Брюсселі. До розмови залучено тридцять міністрів оборони, а приймають їх очільники британського та французького оборонних відомств Джон Гілі та Себастьєн Лекорню. На порядку денному забезпечення тривалого миру в Україні та гарантії неповторення сценарію дві тисячі двадцять другого року. Глобальному саміту передувала зустріч прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Примітно, що коаліція охочих засідає за день до початку зустрічі контактної групи у форматі «Рамштайн». Технічні консультації щодо угоди про надра проведуть завтра Україна та Сполучені Штати. Про таке на прес-конференції в Брюсселі заявила віце-прем'єр-міністр з питань європейської інтеграції Ольга Стефанішина. Вже відомо, до розмови залучать представників українського Мін'юсту та Мінекономіки. Я нагадаю, розмови про угоду щодо видобутку рідкісноземельних металів Київ і Вашингтон почали ще в лютому. Нещодавно США передали оновлену версію майбутнього документа. Саме його обговорять завтра в американській столиці. Понад чотириста ударів завдали росіяни по Запорізькій області. Вибухами пошкоджено приватні будинки, автівки місцевого населення. Більше про ситуацію розповість Інна Гогой. Вона наживо зараз зі студією. Інно, вітаю. Що тобі відомо про наслідки обстрілів?
Вітаю, Олександре. Дійсно, щодня росіяни тероризують жителів Запорізької області. І, власне, цієї доби від обстрілів потерпали тринадцять населених пунктів. Здебільшого окупанти били безпілотниками. Зафіксовано протягом доби майже триста атак дронами різного типу, а також гатили артилерію і скинули чотири авіабомби на Гуляйполе. Ну, е, і, власне, майже щодня вже потерпає від обстрілів і Кушугумська громада. І е, напередодні за добу росіяни тричі атакували дронами село Малокатеринівка. Там минулося без постраждалих, але пошкоджено приватні будинки, а також майно місцевих жителів. Ну і, власне, через збільшення обстрілів, через інтенсивність вибухів люди і жителі прифронтових територій все ж таки наважуються на евакуацію, що хоч як зізнаються самі, прийняти таке рішення їм вкрай складно, оскільки залишати рідні домівки важко. Ну і ось нещодавно поліцейські допомогли евакуюватися двом жителям села Приморське. За допомогою до правоохоронців щодо евакуації звернулися сімдесятишестирічна жінка, а також п'ятдесятичотирирічний чоловік. Нагадаю, що село Приморське постійно перебуває під ворожими обстрілами. Росіяни там полюють на місцевих жителів дронами. І, власне, напередодні ворог також гатив по селу ударними безпілотниками. Така інформація станом на зараз. І ось, можливо, ви чуєте, зараз у нас почалася повітряна тривога, лунає сирена. Тож я закликаю жителів міста і області не нехтувати власною безпекою, і я також буду йти до безпечного місця. Олександра.
Дякую тобі, Інно. Бережи себе, йди в укриття, будь ласка. Про наслідки ворожих обстрілів на Запоріжжі нам розповіла Інна Гогой. І е, зараз не лише на Запоріжжі оголошено тривогу, почервоніла ціла низка українських регіонів, яких саме ви зараз бачите на екрані. Повітряні сили повідомили про загрозу ударних безпілотників. Будь ласка, якщо ваш регіон... І також мені підказують, що є також додаткова загроза балістики. В будь-якому разі, якщо у вас лунає тривога, будь ласка, подбайте про свою безпеку, перебувайте в укриттях. Росіяни вночі завдали масованого удару геранями по Чугуєву на Харківщині. Як повідомили в обласній прокуратурі, від третьої години ночі впродовж трьох, як мен, менш як двох годин окупаційна армія атакувала місто п'ятьма безпілотниками. У двадцятичотирирічної жінки гостра реакція на стрес. Пошкоджено цивільне підприємство, що не працює, церкву, а також житлові будинки. Цієї ночі в Миколаєві пролунала серія вибухів. Місто атакували російські шахеди. Вранці на місці удару розгорнули штаби з ліквідації наслідків. Людям надають психологічну допомогу та матеріали. Усі деталі в сюжеті Єлизавети Кротик.
Діти дуже боялися, дуже тряслися, кричали, а я нічого зробити не можу.
Від потужних вибухів близько третьої ночі прокинулась Ганна і одразу кинулась до дітей.
Ми проснулися від того, що великий був вибух. Ми всі з чоловіком в склі були, ми спали під вікном, діти в другій кімнаті спали в куточку. Діти, слава Богу, все в порядку. Дітей швидко винесла в коридор, все в склі було, поранили ноги, руки порізали. Далі летіло знову, ми ховалися, пряталися під ковдру. Потім вивезла дітей до мами. Машина розбита, все розбите, їду, везу. Діти плачуть, трясуться.
Квартиру родини пошкодила вибухова хвиля. Зараз сім'я чекає, доки в помешканні затулять вікна плівкою.
В квартирі е, винесло вікно на кухні, вікно у спальній кімнаті, балкон, все повністю, все живьом видране. Ну, скло розлетілось стільки того скла, як будто там не два вікна було, а, я не знаю, сто вікон. Всі одразу приїхалися тут, ну, всі по, по місцю тут всі з'явилися. Поки чекаємо, поки нам зашиють вікна, бо в квартирі дуже холодно. Хто знає, де будемо жити.
У місті поранено десятьох людей. Ушпиталені двадцятидев'ятирічна жінка та чоловік п'ятдесяти дев'яти років. Іншим медики допомогли амбулаторно. Серед них і Дмитро. У нього уламкові поранення обличчя.
Я Сидел за компом, смотрел ютубчик и чувствую, как будто, ну, как будто тебя кто-то ударил по лицу.
Я сидів за комп'ютером, дивився відео і відчуваю, ніби мене хтось вдарив по обличчю. Секунду нічого не розумію і просто чую шум вулиці. Чую вибух потужний, бачу, що у вікні щось горить, навколо уламки.
Секунду ничего не понимаю и просто слышу, э, слышу улицу, слышу взрыв огромный, вижу, что в окне что-то горит.
Обличчя в мене трохи постраждало, я підриваюсь, біжу, ховаюся у коридорі і чекаю, поки все затихне, але ще пару вибухів було.
Загалом пошкоджено дев'ять багатоквартирних будинків. В одному з них помешкання пані Уляни. У мить прильоту її не було вдома. Про руйнування дізналася від сусідів.
Ванна трохи, ну так, косметично. Саме дороге, я так думаю, що це будуть оці вікна, бо зараз їх закриють, я сподіваюся, ну, цією плитою. Але ж у мене там і балкон був, ну просто так зроблений дерев'яний, то це все, ну рахую, що повністю балкону нема. Тут вікно, а на кухні там не підлягає ремонту.
На місці атаки російських шахедів комунальники прибирають уламки. Власникам пошкоджених квартир видають О С Б-плити та ковдри. У штабі з ліквідації надають і психологічну допомогу. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
І щойно у Дніпрі пролунали вибухи. Про це повідомляють моніторингові канали. Перед тим повітряні сили попередили про швидкісну ціль у напрямку Дніпра. Повітряна тривога досі лунає. Будь ласка, якщо ваш регіон червоний, не ігноруйте попередження, будьте в укриттях. Від ранку росіяни безпілотниками атакують жителів Херсона. Як повідомили у міській військовій адміністрації, на тепер відомо про двох поранених. Це чоловіки сімдесяти семи та п'ятдесяти п'яти років. Їх обох ушпиталили. З моменту деокупації Херсонщини ворог випустив по області більш як півмільйона снарядів. Росіяни б'ють з усього, що мають у своєму арсеналі, по прифронтовій території. Найбільша небезпека у населених пунктах вздовж Дніпра. Там вибухи лунають постійно. Про це в нашому ефірі розповів начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
За минулий тиждень було тисяча вісімсот разів намагалися атакувати наші громади з Б П Л А. Це е, дуже багато. Близько тисячі п'ятисот крил, це вісімдесят відсотків. Наші військові знищили. Е, лише за минулий тиждень, минулий місяць дев'ятнадцять людей загинуло, сто двадцять отримали поранення, включаючи трьох дітей саме від е, атак дронів.
Європейський Союз відклав запровадження мит на імпорт американських товарів на дев'яносто днів. Про це оголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Це надає додатковий час для переговорів між Брюсселем і Вашингтоном. Рішення є частиною дискусії щодо взаємних торговельних обмежень. Європейська сторона сподівається, що цей час буде використано для досягнення компромісу з адміністрацією Трампа та уникнення подальшої торговельної ескалації. Водночас Брюссель працює над диверсифікацією торговельних партнерств, співпрацюючи з країнами, на які припадає вісімдесят сім відсотків світової торгівлі. Сім тисяч квадратних метрів на місяць і понад чверть мільйона за три роки. Мова про маскувальні сітки, які корсунські волонтери плетуть для Зе Ес У. Масштабувати волонтерське виробництво корсунців змусили численні запити військових. Маскувальні сітки на фронті вкрай потрібні, особливо за нинішніх умов, коли ворожі дрони роями кружляють над позиціями. Допомогти справі можете і ви. Всі реквізити для донатів зараз будуть на ваших екранах.
Потрібно постійно поповнювати запаси. Дівчата працюють.
Розвантажують, завантажують, виносять і заносять. Так у волонтерок Ольги та Ірини минає ледь не кожен день. Та поки їхні тендітні чотири руки носять, сотні інших невтомно плетуть та нарізають. Так стрічка за стрічкою у Корсуні волонтери виготовляють щодня до двох десятків маскувальних сіток. Це майже промисловий масштаб. Понад сім тисяч квадратних метрів мережева на місяць. Плетуть одразу на тринадцятьох локаціях, як в самому місті, так і в навколишніх селах. Зупинилися на трьох видах візерунків, які ж самі і розробили.
Прилучилися ось у нас. Тут завжди перфорація, тут у нас на турецькій сітки Елька, там у нас листочок на харківській сітки. У нас навіть три види сіток зараз тут.
Якщо на початку вторгнення сітки плели з обрізків ганчір'я, то нині вже мають спеціальну тканину і основу. Тож робота у павучків пішла швидше, а вироби стали значно легшими.
Це шістдесят квадратів?
шість на дев'ять, да. шістдесят квадратів.
Накриваєш? І така легенька?
Ну, шість на шість, да.
Обалдіть. Крутяк.
п'ять кілограмів така сітка важить.
Якби вона з ганчірки була, то була б непідйомна.
Непідйомна.
Та головне у цьому процесі не матеріали, станки чи приміщення, а люди. Сітки у Корсуні плетуть десятки, якщо не сотні охочих. Переважно це пенсіонери і здебільшого жінки. Хтось із них долучився до волонтерської справи ще з чотирнадцятого року, хтось після двадцять другого, а хтось і зовсім недавно, коли агресія Росії стала особистою трагедією. Пані Людмила із жовтня двадцять третього року щодня приходить сюди. До Корсуня з родиною вона евакуювалась із Селідового. Її дім та рідне місто спочатку зруйнували, а згодом окупували росіяни. Маленької пенсії жінці вистачає лише на оренду житла та прожиття, а вона прагне бути корисною.
Ну, хоч чимсь я можу допомогти, більше я нічим не можу допомогти. Донатити нема можливості, а хоч отак от я зможу чимся допомогти.
Таких, як пані Людмила, серед корсунського волонтерського руху чимало. І їхня допомога для військовиків безцінна. Бійці постійно дякують за підтримку, то підпишуть прапор, то передадуть шеврон, а іноді навіть записують відео з передової.
Де ти? Десь над нами прямо. Знімаю відео для дівчат з Корсуня, з Шевченківського. Спасибо за сітку. Літає, вони нас не бачать, прикриває.
Пан Олександр на собі відчув захист корсунських сіток. Із перших днів повномасштабного вторгнення він долучився до сил оборони, і його підрозділ теж отримував маскування від земляків. Коли за станом здоров'я списався з армії, одразу почав волонтерити.
Це життя хлопців, саме основне. Захистити техніку, захистити лічний особовий склад. І за того і прийшов, спочатку просто подякувати, а тоді, ну, кажу, можу я бути чимось? Так, будь ласка.
Тепер ветеран виконує тут важку чоловічу роботу, хоча вся вона нелегка, зізнаються волонтери. Та поки триває війна, своє плетіння не полишать.
Коли треба, всі прибігають. І спина болить, ноги болять, руки болять. Яке там болять, хлопцям вон стріляють треба. І ми всі приходимо.
Приходять, адже попри безперервне виробництво сіток, військові продовжують засипати Ольгу замовленнями.
Ну, ось просять сітки, ще я не відкривала його. Просять певні розміри. Звичайно, що зараз я відповім, що зробимо.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О сімнадцятій наступний випуск новин, ну а доти в Ірини Баглай є що вам розказати. І не лише розказати, наскільки я розумію, так, Ірино?
Так, і показати. Дрони, що нині найбільш ефективне, як їх створюють, про новинки не лише розповімо, а й покажемо у студії. Дочекайтесь.